Уважно подивіться на географічну карту або глобус. Вони вкриті сіткою тонких ліній. Ці лінії утворюють градусну сітку. Поперечні лінії – це паралелі, а вертикальні – меридіани. Градусна сітка є характерною ознакою будь-якої географічної карти. Ці лінії, що утворюють градусну сітку, математично розраховані і вперше з'явилися на картах Ератосфена і Птолемея. Усі лінії градусної сітки уявні, в природі їх не існує. Люди придумали їх для того, щоб точно визначити місце розташування будь-якої точки на земній поверхні. Отже, градусна сітка – це система меридіанів та паралелей на географічних картах, яка служить для відліку географічних координат.